В роботу заїхала Honda Civic, і у нас пошкодження на капоті. Ось такий пропор гострячковий. І також дві вм'ятинки на крилі, які треба прибрати. Тут ще і інше пошкодження по авто. Ось на кшталт таких, але поки попросили розібратися з цими. До роботи. До речі, розкажу смішну історію з приводу цього авто. Власник до мене звернувся вперше в квітні, здається, 23-го року. І, блін, я просто буває, що мені одночасно пишуть там і WhatsApp, Telegram, Viber, YouTube, не знаю, TikTok, і ще де завгодно. І дзвонять, і виходить, що я можу там щось натиснув, і типу як прочитав повідомлення, а по факту я навіть його і не бачив. І так вийшло тут, що він мені написав рік тому, і я не відповів. <laughs> І пройшов рік, і він знову питає, чи можна потрапити. І на цей раз вже потрапив. От. То я думаю, вже в бонус. Ми тут не домовлялися, але мені ще кидається ця ямочка, якась тут ще така кидається негарна. Поприбираю в подарунок. А до речі, тут хтось робив уже йому ці пошкодження, йому чи комусь іншому. О, лампа нічого не передасть, але дивіться, як воно виглядає. Не дуже файно. А Civic уже готовий. Дивимось. У, залишив я голограмочки тут трошки. Але ця машина зацарапана, в принципі. Так що, я думаю, його треба просто полірувати і буде все good. Тут також вже прибрав. Підкапав навіть трошечки. Та й, в принципі, інші вм'ятинки пройшовся по всьому капоту, десь там, може, мікро щось лишилося, але я думаю, що як бонус власник буде задоволений.